Всім дай Боже здоров'ячку. Робіть собі кавусю. Сідайте так, щоб було позручніше, щоб ніде не тиснуло, ні терло. <laughs> Будемо дивитися відео. Бачите, цвіте черемха. Ну, якби ще можна було передати той запах, той запах весни. Нині провідна неділя. Від краси запаху переходимо до краси, не знаю, як назвати. <laughs> Отакий в мене барвінок. Він у мене тут, ой, років більше 5. І отак він не хоче чомусь розростатися. Не знаю чому, але не хочеться. Отут мої, вибачаюся за таку грязюку, бо чекаю доща. Син косив і отак понабризкував <laughs> травичкою. Отак і тут мої знов тюльпани, це моя рабатка. Тут я ще не сполола. Дивіться, це ті ковбасолисні азалії. Ну, не знаю, чи з них ще щось буде. Ну, вони, оця ще виглядає менш-більш. Зараз буду дивитися, що далі там. Тут моя цуга. Теж така вся у траві. Тут посадила примулочку. Тут троянда. Так, тут отакі від флоріума мускарі. Тут теж мої красунечки, піони. Тут мій самшит. Ну, ось не знаю, чи з нього щось буде. Отут ніби щось таке живе. Зараз ще покажу. Тут знову мускарі, тут тюльпани. Ну як їх не показати? Знов цуга на цуга. Одна цуга гарно виглядає, приймилася, нічого їй не бракує. Отут таке саме моя ковбасолисна. Вона висохла. Ну, ще не дуже так виглядає висохша, але, коротше, не знаю. Буду показувати. Отак. Тюльпанчики. Отут люпини я повисаджувала. Бачите, в нас було дуже холодно. Не можу сказати, скільки градусів, але було холоднувато, досить холоднувато. Я їх не прикривала.
Тут такий бузок маю біленький. Не звертайте уваги на мої руки, бо вчора впала як труп. Білий бузок я купляла теж на базарі вже давно-давно-давно. Але, бачите, не обдурили, теж не обдурили. Бувають різні продавці. Отакий аліум, красунчик. Ой, як я чекаю, щоб він відкрився, господи. Тут теж мак. Мак. Тут цинерарія. Я ще не підсіяла. Я вже не знаю, чи то підсівати, чи то вже пізно того року. Так, тут. Ой, на щось стало. Тут гортензія, білий ведмідь. Дивіться, вже щось гризе. Ну, тут мак, я так думаю, що самосійка такий простий. Ну, я його повикидую, нехай квітує. Якщо то самосійка, то й такий простенький, я повикидую. Тут еремурус. Не знаю, чи не забагато я його витягнула отак. Тут лілія, але лілія якась висока, але не дуже. Тут костриця. Ну, від отих я сходжу з розуму. А запах, я кажу, перемішаний нарциси, черемха. Ну, вийдеш в подвір'я, то одно вау. <laughs> Так. Тут повисаджувала мої. Ну, не можна пройти і не показати їх, як я їх люблю. Ото так вже відкрився на нині. То вчора я знімала відео, то вже нині, бачите? Ну, дуже поволі. Тут шавлія карадонна. А тут не видно нічого. Це моя монарда. Напевно, вона пропала. Червона монарда. Тут я висадила вчора свою ромашку, як вона називається. Вже забула. Трошки ожили мої за ніч тюльпанчики. Ну, ромашка теж вау. Ви знаєте, я так ото вчора садила і так, знаєте, роздумувала.
Чи то мені щось не пороблено? Ну як іти на роботу, а замість на роботу бігти на базар? Ну, я не знаю, чесно. Дорогесенькі мої, підказуйте, може, хтось знає <laughs> якусь ворожку, щоб дала мені раду. Бо я дивлюся, що мені треба ще одну роботу шукати в ніч. <laughs> Бо мені не стає грошей. Той білий красунчик теж так тут посадила дороніку, садала дороніку. Оті тут немиті мої красуні. Ну як так? Ну мені не треба йти через базар. Я біля базару, не доходя базару. На базар так ще 3 хвилинки треба. Ні, встати зрання, побігти на базар і з базару летіти на роботу. А то вчора взагалі я мала тільки 1000 гривень, то я ще <laughs> пішла бігом на роботу, поміняла, розміняла гроші, щоб купити от таку красу. <laughs> Я розділила дороніку, ту ромашку я розділила на 3. Ну, я так думаю, що то конче щось мені пороблено. Ото обламаю, бо вже воно не потрібно. Бо то інакшими словами нічого не поясниш. Тут задіяні якісь інші сили. Отут манжетку, я думала її ділити, але в неї такий корінь, знаєте, якийсь такий був підозрілий. Думаю, щоб я не поламала. Нині погода, я думаю, що воно підсохне трава і буде інший, ота скошена, і буде інший вигляд. Ну, тут не повигрібати, бо я тут і подосаджувала вже таких розсадинок малесеньких. Тут інакше не буде. Тут не буде інакше. Хіба так. Ну, от ті мої красуні. Але так, знаєте, там того року я зробила оцей квітник. Але він тої весни так мене причарував. <laughs> Тож, я кажу, мені потрібно якусь ворожку.
Дивіться, яка краса. Як гарно поєдналися, вірніше, вступили в поєднання, вступили в дует оті новенькі мої тюльпани з червоними і дороніком жовтий. Ну, отут теж так, знаєте, отут моя обрієта. Отут теж непогано. Дивіться, я не поставила підставки. Отут теж таке поєднання. Незабудка. Отут біла, де є біла фіалочка. І отак. Не виджу, що показую, бо сонце засліплює. Отак. Напевно, так буде гарніше видно. Теж мені подобається. Ота незабудка, до речі, теж агресор. Але я її, де мені не потрібно, я її виполюю. Вона сама насівається. Дивіться, отут моя вже буде квітувати. Видите, треба сиру. А я замість сира квіти купляю. Можна було пирогів зварити з сиром і отою цибулькою. Так, а чого я йшла? Я йшла показати, у нас було досить холоднувато, як мої люпини. Знаєте, одна обрієта моя загинула. Я їх поділила на три, але отут вона, бачу, загинула. Я й корневіном її підлила і пропала. Люпини не з розсади, а так, що вийшли по своїй волі. Не прикривала їх. Бачите, нічого, вони не бояться. Такого маленького морозу вони не бояться. Отут теж вже незабудка моя, не знаю, чи я її садила, чи вона сама сюди застрибнула. О, мої піонії, бачите, вже на таких пупенках. Та рання. Чому воно тут? А, чому воно тут?
Тому що оце є дзвіночок такий польовий. Я, щоб не виполоти, <laughs> отак позначаю. Бо я така кобіта, що я, що під руки попадає, краще б воно не попадало. <laughs> Я все полю. Тут щось, але нема нічого. Щось би мало бути. Але нема нічого. Чекайте, бо не показую. Тут щось прикрито, теж нема нічого. Щось висівало. Нічого не зійшло. Так, ще за чимось я вийшла. Щось я хотіла подивитися. Щось я не бачу. Такі зірочки маленькі в мене є. Отут теж люпинчик, бачите, нічим не накривала. Стоїть баклажка збоку. Отут такі ті зірочки, не зірочки, а дзвіночки. Бо я за зірочками вийшла. Отут. Але їх чомусь вони не квітують. Чи то вчора моє захоплення пані Анічка показувала не то, не ті зірочки. Ой, що в мене. Якось вона називала їх інакше. А я думала, що то інакше. Ще з полю. Бо пропадаю. Пропадаю просто і все. Гріх, не гріх, ну а що маю робити? Ото. Та кульбаба розсіється, буде крендик, то вже і так крендик. Ой. Так що, мої дорогесенькі, як можете чимось порятувати від моєї хвороби. Отут, але тут було прикрито. Отут було прикрито. Так. То порятуйте. Бо то така хвороба, що вона, ну я нічого не можу розуміти, чим я хворію. Бо я хворію, але воно мене лікує. Та хвороба мене лікує. Як це так відбувається, не знаю. Ота снить. Холера. То треба вставати завтра. Може, завтра де, але я ще бульбу не посадила.
Тут вам трохи покажу свій часничок. Отакий він. У мене, Богу дякувати, не жовтіє. Ото цибуля з осені, отака. Отака. І клубніка поміж ними. Тоже все треба полоти, все треба рук. Так, отут я висівала моркву осінню, теж треба полоти, ото морква. Така, ну, я рідко сіяла, але не знаю, можливо, вона ще не посходила. Отут є, і тут нема, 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 аж отут. Ну нічого, а тут взагалі я не бачу. Далі, аж отут десь. Ну нічого, я подивлюся. Можливо, завтра прийду з роботи, буду полоти, бо я потім її не знайду ніяк. І, можливо, щось я ще підсію. А отут якась така дрібніша цибулька, мені здається. Чесничок гарний. То Любаша, ніби сорт Любаша. Ну, який як, бачите, який отакий. Але я його купила на розпродажі. Я купила 80 чи що гривень. Тут якийсь такий жовтий, не знаю. Але ще моя киця тут ходить. Пані Коцька теж мені жару дає. Я купила його за 80 гривень кілограм, щоб ви зрозуміли. Ну, то дуже дешево. Отут взагалі нема, він такий був під знаком питання. Бо я кажу, знаєте, я перше роблю, потім дивлюся. Прийшла, побачила той сорт, а ще на знижці, та я купила. Клубніка теж повимерзала, полуниця. От тут є, тут є, там таке під знаком питання, ото, он там є, а тут є отут, а тут тільки бур'ян. Нема, вимерзла. Вимерзла, ну нічого. Попідсаджую, попідсаджую. Ні, жовтне, жовте. Як то, господи, язик ся пльонтає. Жовкне. От, жовтий листочок. Залежно, який як. Ну що, мої дорогесенькі, трішки показала вам, відкрила свою душу, <laughs> пожалілася, бо треба ще одну роботу. В інакшому випадку треба щось шукати, бо вже зарплати <laughs> не вистачає. Як я буду так кожен день ходити на базар, То все. Триндець буде мені. Не мені, а моїм грошам. Моїм грошикам. <laughs> Так. Ну, та вчора був такий вітер, і з вас не поздувало ще цю грязюку. Добренько, мої дорогесенькі, бувайте здорові, всім миру, саме головне миру, здоров'я і моє вам щире па-па.